Резерв плюс фейковий. І ні, я зараз не про той, який розроблений органами державної влади. Хоча й той, по суті, взагалі-то і не існує, адже про нього немає жодної згадки в законодавстві України. Тобто з юридичної точки зору його якби нема. І хоча, звісно, є відповідне законодавство та постанови, які регулюють там питання мобілізації, збору і оновлення даних, у тому числі і під час мобілізації, та все ж офіційну назву «Резерв плюс» варто було б де-небудь все ж таки в нормативці прописати, а не лише отак на словах. Але проблема зараз є й інша, серйозніша, адже в мережі зараз гуляє фейковий «Резерв плюс», за яким можуть стояти росіяни. І якщо в першому випадку великої проблеми в цьому нема, бо це все-таки державні органи цим всім займаються, там, адмініструванням, веденням резерву, то у другому випадку мова йде про шпигунську програму, через яку від людей просто крадуть персональні дані. І в цьому є реальна небезпека. Хоча в інтернеті є куча сайтів, у тому числі і російських, на яких ви можете сидіти, навіть не підозрюючи, що вони якось пов'язані із Росією. І їм зазвичай ви теж надаєте свої дані, коли натискаєте на всілякі там галочки і згоди. Тож раджу вам припинити використання російської продукції, бо, по-перше, так ви фінансуєте Росію, чим самим даєте їй можливість виготовляти ще більше зброї, яка потім буде направлена проти нас. А по-друге, ви і ваші дані у такому разі не можуть бути захищеними. А інколи від вас ці дані навіть цілеспрямовано крадуть. Але найголовніше питання тут інше. Ну, принаймні для мене ця вся ситуація є досить нелогічною. Адже чому саме зараз? Чому саме зараз виникла така ситуація, коли більш як чотири з половиною мільйони людей, чоловіків, вже оновили свої дані? Для чого б нашому ворогу зараз запускати оці всі фейки? Коли до сімнадцятого липня ледь не з кожного екрану кричали «оновіть свої дані» і зробіть це вчасно. Логічно, що для ворога ефективніше було б запустити ці всі фейки декілька місяців тому. До того ж, зважаючи на те, що мільйони людей не оновили свої дані, це ж аж ніяк не означає, що вони от прямо зараз всі це зроблять. Бо навіть якщо б а, хто-небудь зараз оновив свої дані, штраф все одно буде. Тому це все виглядає трошки дивно. Можливо, це все просто вигадки нашої влади, щоб ще раз, так би мовити, натякнути, мовляв, оновіть свої дані. Бачите, тут вже навіть і фейки видумують і розповсюджують. Настільки це все круто і актуально. А ви от тягнете з цим. Але треба визнати, що це було б дуже тупо, навіть для нашої влади. Тому є два варіанти. Або це шахраї, або це наш ворог, тобто Росія. І я швидше повірив в другий варіант. Але у будь-якому разі не передавайте свої дані кому попало. Довіряйте лише офіційній інформації. Ну і, звісно, бережіть себе.